Ми бачимо перед собою один пеленгатор комплексу пеленгаторів «Етер», який може працювати в, скажімо так, найпопулярніших частотних діапазонах, які цікавлять наших військових в плані радіоелектронної розвідки. Він не є максимальним, такий як представлені у західних партнерів, у західних зразків, але він достатній для того, щоб застосовуватися широко, максимально широко в наших Збройних силах. В комплекс входить три пеленгатора. В комплектацію одного пеленгатора входить антенна система, радіомодуль, щогла за потреби. За потреби це може бути інсталяційний комплект для якихось інших об'єктів, які мають висоту. І Ground Station – наземний модуль, в якому є система автономного живлення, системи зв'язку, резервні канали зв'язку і резервні канали живлення, скажімо так. А він може працювати в режимі ІБП, як безперебойник. Тобто, якщо на позиції є можливість скористатися живленням, він може працювати 24/7. А якщо на позиціях немає можливості підзаряджати батареї, там, відповідно, є в комплект вже входить резервне живлення, яким можна користуватися там до 24 годин. Комплекс працює, він і планувався, і розроблявся саме таким чином, щоб оператору не потрібно було знаходитися біля самого пеленгатора. Оператор може знаходитись в будь-якій точці світу. Реалізовано віддалений доступ до налаштувань і до обробки даних, які оператор отримує з пеленгаторів. Насправді, до повномасштабного вторгнення більшість нашої команди працювала в сфері інформаційних технологій. А ідея прийшла саме під час виконання бойових завдань і в ті моменти, коли ти не розумієш, що перед тобою знаходиться, чи то система ворожої радіоелектронної боротьби, чи системи зв'язку, а все доводилось, скажімо так, <laughs> дізнаватися і розуміти за рахунок того, що розвідка виконувалась старим добрим методом і доводилось Складно виконувати ці задачі. І хотілося мати якийсь пристрій, який дозволить розуміти, що перед тобою знаходиться в електромагнітному спектрі. Так з'явилася ідея, а вже під час реалізації ми отримали перше фінансування на першому дрон-хакатоні. Ми тоді виступали з ідеєю пеленгатора повітряного базування, планували його розміщувати на повітряній платформі. Але після того, як більш детально почали спілкуватися з іншими військовими, отримали від них фідбек, що пеленгаторів наземного <laughs> базування ще недостатньо в військах. Сигналів під час сучасної війни стало в сотні разів більше, і відповідно ті системи, які були розроблені раніше, і які розраховувалися під умовно стару кількість сигналів ворожих, їх зараз, на жаль, було вже недостатньо. І ми запланували і зробили систему тактичного рівня, якою буде легко користуватися невисококваліфікованим спеціалістам, щоб будь-який солдат за буквально там день-два міг освоїти основи і працювати на цій системі, отримувати ту розвідінформацію, яка вкрай необхідна для тактичної ланки. Ми цей пристрій позиціонуємо саме як тактичний пристрій, і він зі своїми задачами справляється. Ми вже отримуємо зворотній зв'язок від тих військовослужбовців, які ним користуються. Спочатку пристрій купували волонтерські фонди або приватні організації, фірми, які опікуються певними підрозділами. Зараз за рахунок вже прийняття нових постанов військові частини отримали можливість самостійно закупати ці пристрої. Тому в цьому плані військовим частинам стало трохи легше. Вони вже не чекають постановки на озброєння певного зразка, вони вже можуть самостійно приймати рішення і закуповувати відповідні зразки озброєння. Саме засоби радіоелектронної боротьби, ті, які набули зараз найбільшого розповсюдження, саме тактичного рівня, окопного рівня, ну не знаю, як це, всі по-різному це називають, але ми розуміємо, що це певний прилад, певний ящик, певний чемоданчик з антенами, да, з якимось живленням, який може працювати в певному діапазоні частот і придушувати відповідно зв'язок для систем або БПЛА, або зв'язку ворожих. І з такими системами у операторів, у військових є тільки дві можливості: або його включити, або його виключити. І, на жаль, вони не знають і немає гарантії того, що він саме попаде в той частотний діапазон, в якому знаходиться дрон, який наближається, який може знищити відповідно або наш особовий склад, або конкретно цю систему радіоелектронної боротьби. І тому Для систем радіоелектронної боротьби система радіоелектронної розвідки є невід'ємною складовою, скажімо так, і неможливо боротися з тим, чого ти не бачиш. Радіосигналів ти не бачиш. А от система радіоелектронної розвідки якраз таки є доповненням для систем радіоелектронної боротьби. І якщо ми кажемо про таку систему, як Буковель, от вона якраз таки, да, такого оперативного, можливо, навіть стратегічного рівня, вона може сама і виявляти сигнали, і придушувати їх. Але якщо ми кажемо про більш дешеві засоби, про більш компактні, а вони не можуть виявляти відповідно сигнали і розуміти, що саме їм треба придушувати. Вони можуть тільки навмання або включити, або виключити. Система радіоелектронної розвідки, комплекс пеленгаторів «Етер» – це саме той засіб, який може дозволити не тільки зрозуміти, що перед тобою знаходиться, локалізувати цю інформацію, але і в майбутньому ми ще зможемо займатися саме виявленням більш швидким і в більшому спектрі. Ну, тобто ми над цим теж працюємо. І якщо взагалі просто пояснювати, є Ламборджині, да, які можуть там дуже швидко по ідеальним дорогам літати і на високих скоростях, і все класно, але є тракторці, які мають пахати. Да? Вони роблять це повільно, впевнено, але ось цю свою невелику задачу вони виконують. І от саме таким засобом є етер, який може використовуватися на тактичній ланці фахівцями не з дуже високою кваліфікацією, але пеленгувати ті сигнали, які знаходяться перед ними в межах там 30-50 кілометрів навіть іноді. Це те, що він може. А система реалізовувалась таким чином, щоб пристрій міг фокусуватися і бачити, скажімо так, декілька джерел радіовипромінювань, але є певні складнощі з цим. Да? Тобто неможливо одразу зробити систему, яка буде працювати як умовний TCI, який бачить все в дуже широкому спектрі і одразу по кожному з цих сигналів може давати азімут, пеленг. А в нас по-іншому система працює. Ми працюємо більш вузько, більш деталізовано і більш спрямовано, скажімо так. Тобто в нас більша деталізація і більший фокус на якомусь певній такій групі сигналів, скажімо так. Тобто ми не намагаємося працювати по всьому спектру. А по частотам ми працюємо, починаючи від VHF, UHF, діапазон там все, що повітряного базування, починаючи від певних FPV, закінчуючи там Зала, Орлан, Суперкам. І так само засоби радіоелектронної боротьби теж можемо пеленгувати, працювати з широкосмуговими сигналами. L1, L2 – це найпопулярніші канали, по яким працюють засоби радіоелектронної боротьби ворожі. Ми їх, відповідно, теж можемо пеленгувати, надавати цю інформацію хлопцям, які працюють за пеленгатором. Вже почали подавати і отримувати зворотній зв'язок по нашим документам по допуску до експлуатації. А є ще певні нюанси з програмою та методами. От, по засобам БПЛА вона була достатньо швидко розроблена і прийнята, по засобам радіоелектронної боротьби теж, а от по засобам радіоелектронної розвідки вони, скажімо так, трохи відстають. Да? По ним ще в процесі створення ця програма та методика, по яким будуть оцінювати саме ці пристрої, і або допускати, або не допускати до експлуатації, або відправляти на якісь доопрацювання. Але це нам дозволить виконувати держзамовлення і продавати саме в, ну, скажімо так, в великих кількостях, да, партіями великими. А от виконувати замовлення конкретних військових частин ми можемо вже зараз, і ми це робимо навіть без допуску до експлуатації, подаючи відповідні документи, тактико-технічні характеристики, комерційні пропозиції, гарантійні листи, ну весь пакет необхідних документів, які потрібен для військової частини для здійснення закупівлі. В нас є офіційний сайт, в нас є відділ продажів, який займається комунікацією з військовими, перевіряє, верифікує, що це дійсно військові. Після першої заявки ми надсилаємо певну презентацію, певну інформацію по тактико-технічним характеристикам після верифікації. Якщо військових це влаштовує, ми запрошуємо на полігонні випробування. Зараз ми вже почали об'єднувати такі групи, бо вже, ну, <laughs> випробувань стало стільки, що, ну, дуже складно вже для кожного юніта проводити окреме випробування, тому вже вимушені трохи їх групувати. І проводимо натурні випробування на відповідно відстанях, які дійсно відповідають бойовому застосуванню, і вже люди безпосередньо військові можуть подивитися, побачити, як це працює в полі, і зрозуміти для себе, чи це той засіб, який зможе вирішити певну кількість їх задач, яка перед ними стоїть, чи ні. Це так само, як на початках не могли зрозуміти, що таке Mavic, да, і як цей Mavic може бути типу в тих підрозділах, яким не положено. Да. От, по засобам радіоелектронної розвідки зараз, на жаль, теж залишається ще такий момент, що керівництво вважає, що якщо в нас є умовна бригада радіоелектронної боротьби, <laughs> радіоелектронної розвідки, да, то в батальйонах, маленьких підрозділах цього не має бути. Це насправді неправильно, це, ну, на мій погляд, це неправильний підхід. І по факту ми бачимо, що ті підрозділи, які в нас купують, це підрозділи з дуже різних родів військ і з дуже різним профілем і спектром задач. Починаючи від дуже якихось вузьких специфічних операцій, а закінчуючи полюванням з тими самими ребами, за тими самими там ретрансляторами ворожого зв'язку. Да? Ну, тобто спектр задач дуже широкий, і саме тому Користуватися комплексом можуть як починаючи там від сил спеціальних операцій, закінчуючи батальйонами ТРО, які, на жаль, не можуть там або не мають можливості скористатися інформацією якихось приданих підрозділів по РЕРу. З першим зразком ми відпрацювали на Херсонському напрямку, а це був квітень 23-го року. А вже тоді він показав і доказав свою спроможність на полі бою. Це надихнуло всю команду, це дало віру і розуміння в те, що так, він може працювати. А це був дуже такий серйозна мотиваційна частина. І після цього продукт беззупинно покращується, і іноді навіть вже складно зупиняти R&D команду і казати: хлопці, стоп, достатньо, чекайте, все, це от перша, ну там друга версія, третя версія, от вона вже може поїхати, давайте її фіналізуємо, опишемо і давайте вже відправляти, віддавати хлопцям в роботу, бо покращувати продукт можна безкінечно, а до ідеалу ти його все рівно не доведеш, це все рівно процес постійного, постійного покращення. Тому що вимоги від користувачів, від військових, вони теж змінюються, вони теж динамічні. А все дуже, дуже швидко змінюється, і воно не стоїть на місці, тому ми адаптуємо цю систему вже під поточні запити, які ми вже можемо збирати не тільки від свого вузького кола користувачів, а вже від більш широкого кола користувачів в різних родах військ. Починаючи від дуже маленьких дрібниць, які потрібні і які дійсно впливають і на час розгортання, і на застосування взагалі в полях, на встановлення під час морозу, наприклад. Да? Тобто в нас були певні конектори, які було досить незручно закручувати, особливо під час морозу, да? Вітру, морозу, ну, складних погодних умов. Ми це теж доопрацювали, зробили це більш таким зручним, адаптивним. Це якщо казати про дрібниці. Про більш високорівневі речі, про інтеграцію з іншими системами, про додавання якогось більш глобального функціоналу, над цим працює окрема команда, софтверна команда. А там теж все дуже динамічно змінюється, дуже динамічно розвивається, але ну, складнощі в тому, що програмісти дорого коштують, реально. Ну, толкові, гарні розробники, вони, окрім того, що вони мають бути замотивовані як патріоти, як волонтери, да, але їм теж треба за щось годувати сім'ї, і тому їм, ну, доводиться платити конкурентну зарплатню, і це, я вважаю, абсолютно нормальний кейс. Ми з цим працюємо теж. Є декілька напрямків в покращенні, скажімо так.
Перш за все, ми намагаємося збільшити смугу і збільшити кількість частот, які ми можемо пеленгувати. Зараз це певна смуга частот, ми її намагаємося збільшувати, і це перший такий основний момент. А другий момент, над яким ми працюємо, це компонентна база. Тобто ми зараз використовуємо комерційні зразки, комерційні компоненти, по яким немає обмежень при закупівлі, при ввозі. Це є нашою конкурентною перевагою, тому що ми можемо ці компоненти закуповувати, ну, від багатьох постачальників. Але ті компоненти, які є унікальними, ми по цьому запустили окремий трек R&D і вже отримали перші зразки нашого власного виробництва, приймачі, які мають увійти вже в систему, яка буде виготовлятися в серійному виробництві. Це вже буде наша власна розробка, наш власний приймач, який буде відповідати саме сучасним вимогам. Ми не намагаємося бути кращими серед кращих, от в плані, як це сказати, робити все. Да? Ми намагаємося робити максимум того, що потрібно конкретному підрозділу, конкретному військовослужбовцю на конкретній ділянці фронту. І частіше за все ці вимоги, вони досить сильно перетинаються. Тому ми не намагаємося бути конкурентом обладнанню стратегічного рівня, да, або оперативного рівня. А ми намагаємося закривати саме тактичну ланку, в якій раніше не було потреби. Тобто, якщо ми подивимося зарубіжних конкурентів, ну, буде складно знайти пеленгатор по такій вартості, да, бо вартість там найближчого конкурента, вона починається від 200 тисяч євро. А наш зразок, він майже в 12 разів дешевше. Да? Він, типу, він суттєво дешевший і він дозволяє користатися цим на більш низькому рівні. Тобто рівень навіть роти, навіть батальйону може собі дозволити цей зразок і не залежати від тої розвідінформації, яка до них або не проходить, або доходить, або з запізненням. Вони вже стають більш автономними і якість їх роботи покращується в рази. Є два напрямки в цій роботі. Є софтовий напрямок. Да? В софтовому напрямку робота ведеться, може вестися швидше за рахунок збільшення команди, за рахунок того, що ти можеш розділити задачі на декілька людей, і вони паралельно їх можуть виконувати. З розробкою хардверу, ще й з високочастотними системами, це набагато складніше. Цикл розробки таких систем, він починається там від 3 місяців. І це при тому, якщо в тебе теж в цьому напрямку буде працювати команда і Вартість помилки і вартість доопрацювання саме в розробці хардверу, вона набагато вища, ніж в software. Да? В software ти просто там змінив правку в коді, а в хардвері тобі треба дочекатися виготовлення цієї плати, тобі потрібно зробити правки, наступну ревізію, виготовити, відтестувати, встановити це в тестове обладнання, виїхати на полігон, перевірити це на відповідних дистанціях. Це досить складний процес і, на жаль, цей процес R&D, як софтове, так і хардверне, воно не може бути включене в собівартість комплексу. Це велика проблема є, і ми, по суті, можемо в собівартість комплексу включати тільки ті витрати, які йдуть на суто виробництво. А витрати, які ми понесли на R&D, ну, ми не можемо їх включати в вартість комплексу, тому це певний челендж вже бізнесовий, да? Де знаходити кошти на це R&D, де, яке фінансування шукати. Ну, але ми теж намагаємося і гранти залучати, і зараз вже підійшли до того, що готові залучати інвестиції, тому певна робота ведеться. Ми, скажімо так, починали <laughs> і були якраз такі в перших рядах <laughs> по Brave1. Ми бачили, як формувалася ця організація, на яких засадах, з яких людей. Я не скажу, що там все ідеально, я не скажу, що там прям все супер класно, там є свої певні нюанси, свої певні бюрократичні моменти, але вони 100% допомагають і намагаються пришвидшити процес взаємодії розробників, стартапів або вже сталих компаній з державою. Це 100% ось той місток, який допомагає достучатися і отримати більше зворотнього зв'язку або більше розуміння, в які кабінети йти, які документи нести, як краще спілкуватися. В цьому плані ну, робота дійсно ведеться. Звісно, хотілося б, щоб вона велась швидше, щоб в них було більше ресурсу людського, да, щоб вони могли швидше опрацьовувати запити і більш, скажімо так, допомагати доносити інформацію про необхідність і про тактику застосування засобів. Бо, на жаль, є велика кількість військових, які, ну, їм по штату, скажімо так, не написано, що вони це можуть робити, да? Вони це не роблять. Але якщо вони починають цікавитися цією темою пеленгації, радіоелектронної розвідки, якщо вони і розуміють, що вони можуть цими засобами робити, який результат для свого підрозділу створювати, то це допомагає їм бути більш ефективними. І саме такі люди надихають покращувати продукт, робити його більш зручним, легким, і масштабованим.
Скільки ви поставили вже комплексів у військо? Що треба для того, щоб освоїти комплекс?
Ми вже кажемо про десятки комплексів. От, по навчанню в нас є свій, скажімо так, курс навчання. Він триває 5 днів робочих. А це при умові, що людина, ну, до цього не мала досвіду ані в радіоелектронній розвідці, ані взагалі в зв'язку, наприклад. Да? Тобто, ну, будь-яку людину, яка плюс-мінус розуміє веб-інтерфейс, яка може, ну, працює, впевнений користувач ПК, може освоїти роботу з нашою системою пеленгації, з етером, за лічені дні. За рахунок інтерфейсів, за рахунок програмного забезпечення, яке допомагає, є нативним і допомагає користувачу зрозуміти, що саме відбувається в цей момент в плані аналізу сигналів, які ми приймаємо. А це теж процес, який можна безкінечно покращувати. Ми теж отримуємо багато зв'язку вже від існуючих користувачів по покращенню програмного забезпечення. Але в цьому плані саме софт і доопрацювання хардової частини, тобто конкретно банально роз'єми, банально там кріплення, ось ці всі речі мають бути дійсно легкими для використання і зрозумілими, зручними. Тобто людина взяла це в руки, вона зрозуміла, що куди під'єднується, да, і вона вже там не переплутає цей роз'єм з іншим. Ми зараз кажемо про виробництво десятків комплексів, да, про спроможності, скажімо так, виробничі, для того, щоб Так, на місяці.
На місяць.
І для того, щоб це стало сотнями комплексів, вже потрібні певні вливання і в команду, і в потужності виробничі, і в приміщення, і таке інше. По виробництву це частково це крупновузлова збірка. Частково в нас є вже плати власного виробництва, є вже компоненти власного виробництва, є ще використані компоненти українського виробництва, які теж входять в наш комплекс. Все закуповується офіційно, все оподатковується, тобто в цьому плані робота достатньо така ґрунтовно проводиться. Ми, коли кажемо про розвідувальний потенціал комплексу, треба розуміти, що з цією інформацією ще хтось має користуватися. І, на жаль, дуже часто актуальність інформації втрачається при ось цих моментах передачі від розвідки на дорозвідку, від дорозвідки на знищення або на коригування. Тому наша надмета, наше ідеальне бачення – це створити систему повного циклу, яка включатиме в себе елементи дорозвідки, повітряного базування, елементи знищення. Якщо казати про інтеграцію і про співпрацю з іншими командами, з іншими типами сенсорів, такими як звук, Ми ще на IT-арені прийняли рішення розробки спільного якогось proof of concept, який дозволить покращити якість інформації, яку ми отримуємо, розвідінформацію. Наприклад, наш комплекс не може з акустичного спектру брати, да, дані, а звук, відповідно, може, і навпаки. Тому для цього потрібні теж певні ресурси, <laughs> як людські, так і фінансові. Потрібно певну роботу провести, бажано не на полігонах під Києвом, а відповідно в бойових умовах. А тоді це буде максимально ефективно. Окрім звука, є, наприклад, такий стартап, як Хімера. Да? Ну, типу, поєднання нашої системи з Хімерою дозволить створювати системи оповіщення, да? Системи оповіщення про ідентифікацію якихось цілей або наближення якихось цілей до певних визначених позицій. Ми віримо тільки ось в цю колаборацію і співпрацю з іншими командами і смарт-рішення, які будуть працювати як умовний Internet of Things, да, під'єднуватись один до одного по системі plug and play і спілкуватися в межах своїх ну, визначених протоколів, скажімо так. Так само з Бунтарем, да, ми спілкуємося з хлопцями, які розробляють це рішення. Воно теж може бути інтегроване як система дорозвідки запеленгованих нами цілей. Все це теж потребує певного ресурсу. Коли стартап працює над продуктом, є багато челенджів, на чому фокусуватися, да? Чи на своєму основному продукті, чи на інтеграції, чи на держзакупівлях, чи на роботі вже з існуючими клієнтами. І от, ну, реальний результат отримують тільки ті команди, які ось цей коктейль уваги своєї <laughs> формують саме таким, який дозволяє і розвивати продукт, і підтримувати команду, і отримувати фінансування, і, ну, бути успішним, скажімо так, в усіх цих напрямках.